Добрий день, дітки! А ви знаєте, яка зараз настала пора? Так, правильно, молодці. Зараз прийшла до нас чарівниця осінь. Дітки, а чи знаєте ви, що осінь має свої характерні ознаки? З'являються гриби, сонце вже майже не гріє, часто дощить і останніми теплими днями радує нас бабине літо. Давайте ми зараз з вами порозгадуємо загадки про осінь. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, небо потускніло просень, у права вступає. То, дітки? Правильно, осінь, молодці. Я руда і ти руда, я з хвостом, ти без хвоста, я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Як ви думаєте, хто це? Правильно, лисичка. Тваринка буває лисичка, буває грибок лисичка. В барлогу скоро піду спати, щоб зиму переждати, коли тепло прийде назад, і я повернуся до вас. Як ви думаєте, хто це, дітки? Вірно, це ведмідь. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це вітер, молодці. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Як ви думаєте, хто це? Грибочок, правильно, молодці. Повідайте, діти, хто те добре знає, яке коротке літо восени буває? Правильно, бабине літо, молодці. Сидить, зеленіє, падає, жовтіє, лежить, чорніє. Як ви думаєте, про що це? Правильно, про листя, молодці. У вересні і в жовтні їх так багато у дворі. Дощ пройшов, залишив їх, середніх, малих, великих. То це ви бачили таке на дворі? Так, правильно, це калюжі після дощу. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Як ви думаєте, хто це? Гарбузи, правильно, молодці. На небі біліє, світить та не гріє. Що це, дітки?
Правильно, це осіннє сонечко. Вкриває землю й океан, а називається хто, дітки? Правильно, туман. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горить, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно горобина. Правильно, які ж ви в мене молодці.